Усім привіт, я вас вітаю. Сьогодні розпочнемо з запчастин на автомобіль ЗАЗ Таврія, Славута, частково Сенс. Що в мене є? Є в мене коробка, є блок без головки, один і два, бензин, карбюратор. Компресія вісім і п'ять, дев'ять і п'ять, дев'ять і п'ять і одинадцять і п'ять. Що, що кого цікавить, пишіть. Вайбер буде вказаний, Вайбер в мене новий. Знову ж таки повторюю. Йдемо далі. Також дивіться, що в мене є ще. Що кого цікавить, пишіть. Є в мене п'ять колес, їх бажано продати всі разом. Колеса таврическі в зборі, але стан їх не дуже. Два в нас, здається, навіть пропускають. Ну і само все, бачите, стан. Бажано продати всі разом. Також по автомобілях в мене ще є два колеса. Це в нас, дивіться. Це в нас ер чотирнадцять, сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять одне колесо, інше колесо в нас сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять ер чотирнадцять. Що кого цікавить, пишіть на Viber. Ну а ми йдемо далі. Генератор працюючий, стартер також. Також дивіться, є такий ще компресор. Стан його невідомий, але потрібен, точніше, повинен працювати. Так, кого цікавить така річ. І є такий же токарний станок. Так, дивимось. Також, кого цікавить, пишіть, Viber буде вказаний. Також ось від нього дивіться запчастини. Більш детально, що кому цікавить, пишіть. Також є масло. десять літрів, кого цікавить, пишіть. Дякую за вашу увагу. Всього вам гарного. До побачення.